Житомирська промзона перетворилася на культову зону. Раніше тут були сірі та нецікаві стіни. Тепер сюди приїздять фотографуватися молодята. Фестиваль графіті «ТБДЩ три плюс два» відбувався чотири дні, а до нього організатори готувались півроку. Спочатку домовились з розпорядниками території, аби ті дозволили, так би мовити, помалювати на стінах колишнього будівельного підприємства. Потім почали готувати площу та закуповувати матеріали для графіті і запрошувати кращих українських райтерів.
І якщо бути точним, то наш проект розрахований на дві частини. Перша частина на п'ять років розрахована, інша частина на десять. Ну, тобто ще на п'ять. Тобто ми плануємо протягом десяти років робити те, що ми собі задумали.
Участь у фестивалі взяли відомі львівські райтери команда «Кікіт». Їхня робота високо цінується у Європі, куди їх часто запрошують розмалювати гнітючі міські фасади.
Всі по-різному починали в різний час, але об'єдналися ми десь приблизно у дві тисячі восьмий - дев'ятий рік. Ось так. Тобто це і бібої, це і ем сі, і діджеї, і райтери, художники, дизайнери. І чоловік нас налічується десь з двох десятків, може навіть більше двох десятків взагалом команда Кікіт.
Впродовж фестивалю подивитись на роботи відомих митців приходили чимало житомирян.
Ну, подобається, звичайно, львівські кікіти команда, подобається Віска, місцеві житомирські Ейдж подобаються. Якщо зайти всередину приміщень, то там ще Факер і Слікіс непогані роботи. Ну, я взагалі всіх рекомендую, хто тут приїхав, випадкових людей не брали.
Принагідно художники оформили малюнками і місцеве бомбосховище, яке за результатами нещодавньої перевірки визнали одним з кращих в Україні. Крім того, відтепер класичні графіті прикрашають і паркан навпроти байкерського клубу. Однак організатори наголошують, поки що завершилась перша частина фестивалю. Закриття сезону відбудеться наприкінці літа.